Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, психосоматолог. Думаю, у багатьох з вас є проблема зайвої ваги. І ви не раз задумувалися, чому, незважаючи на всі зусилля, дієти не дають бажаного результату. Спортзал не допомагає. Ви спробували дорогі процедури, таблетки, навіть не їли. Все ж ніби робите правильно, а кілограми не йдуть, або ще гірше, повертаються з компанією. Сьогодні я розповім вам, чому дієти часто не працюють і як психосоматика може допомогти вам позбутися цих зайвих кілограм, схуднути, насолоджуватися повноцінним життям і своїм зовнішнім виглядом. Це відео для тих, хто втомився безрезультатно боротися зі своїм тілом, втомився приховувати зайві кілограми під оверсайзним одягом і жорстко себе обмежувати. Якщо ви хочете зрозуміти справжні причини зайвої ваги, знайти шлях до гармонії з тілом, це відео для вас. Зайва вага – це наслідок. Більшість дій, які ви спробували, які вам пропонують у боротьбі з зайвою вагою, спрямовані на боротьбу саме з наслідком. У тіла нічого не буває зайвого. Якщо щось є, значить для чогось воно потрібне. Так і з вагою. Якщо вона у вас є, значить тілу вона для чогось потрібна. Тому потрібно знайти першу причину і працювати з нею. Чому тіло вирішило набирати вагу? Для чого тілу ця вага? Чому саме така вага? З цим і розбирається психосоматика. Причина, яка вам заважає скинути зайві кілограми, часто ховається у вашій психіці. Психосоматика працює з виявленням емоційних і психологічних причин, які сприяють отриманню ваги. Три основних конфлікти, причини зайвої ваги в психосоматиці. Перший конфлікт – це конфлікт безпеки або синдром біженця. Якщо людина відчуває небезпеку або переживає сильний стрес, наприклад, через переїзд, зміну роботи, госпіталізацію, організм може почати накопичувати воду та жирову тканину для того, щоб пережити стресову ситуацію. Це біологічна програма виживання. Конфлікт номер два – це конфлікт самознецінення. Коли людина не приймає своє тіло, себе, негативно ставиться до власної зовнішності, професійної діяльності, тоді зайва вага виступає як захист від негативних емоцій, постійних нападок на себе. І конфлікт номер три – це невиражені подавлені емоції, такі як гнів, страх, образа, заздрість. Ці емоції можуть осідати в нашому тілі у вигляді жирової тканини. Це особливо характерно для тих, хто не вміє відстоювати свої кордони, не дозволяє собі проживати емоції. Звісно, є ще вторинні вигоди, установки з дитинства, стратегія заїдати емоції.
Коли ми говоримо про зайву вагу, ми говоримо завжди про декілька конфліктів, але з ними можна успішно розібратися, знаючи куди і на що дивитися. Мій авторський курс «Психосоматика зайвої ваги» допоможе вам знайти і зрозуміти основні причини вашої зайвої ваги, знайти вторинні вигоди. Ви знаєте, як можна працювати з зайвою вагою без дієт, використовуючи самий цінний ваш ресурс – ваш мозок. Деталі і опис курсу ви знайдете під цим відео. А ми продовжуємо розбиратися, що таке психосоматика і як вона працює з зайвою вагою. Психосоматика – це взаємозв'язок нашого тіла і нашого розуму. Психосоматика вивчає, як наші емоції, стреси, переконання впливають на тіло. Зайва вага може бути способом тіла захищатися від переживань. Наприклад, відчуття небезпеки, страху чи образи. Уявіть, якщо людина з дитинства чула, що бути худим небезпечно, або велика людина – це сильна людина, такі переконання формують певну програму в тілі. Або ще один приклад. Стрес потрібно заїсти. Якщо багато працював, потрібно винагородити себе чимось смачненьким. Ці приклади – це психосоматика в чистому вигляді. Ми думаємо, тіло реагує. Ми думаємо, сильних людей не ображають, треба бути сильними. А сильні люди в нас які? Це великі люди. І тіло покірно виконує наше бажання. Рухаємося далі. Чому дієти не дають результату? Подивимось на це з точки зору нашого тіла. На дієті ми змушуємо себе відмовлятися від їжі. Це викликає ще більше напруження, а тіло сприймає це як загрозу і починає накопичувати жир. На курсі «Психосоматика зайвої ваги» є уроки про відносини з їжею, про джерела порушення харчової поведінки і як це виправити інструментами психосоматики. Так як працює психосоматика зайвою вагою? Замість того, щоб знущатися з свого тіла дієтами і непомірними навантаженнями, ми шукаємо причину, які емоції чи переконання запускають механізм набору ваги. Психосоматика допомагає зрозуміти, які емоції ви заїдаєте і чому саме заїдаєте. Допомагає знизити напруження від несприйняття себе і свого тіла. Допомагає знайти вторинну вигоду. Іншими словами, чому вам вигідно залишитися в такій вазі? Допомагає знайти страхи, образи, переконання, які утримують вагу. Якщо ця тема вам цікава і ви хочете дізнатися більше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть у коментарях свої запитання. Я обов'язково підготую більше відео на цю тему. Якщо ви хочете позбутися своїх зайвих кілограмів, запрошую на курс «Психосоматика зайвої ваги». Курс можна розпочати в будь-який момент одразу після оплати. Посилання на сторінку курсу ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!